Кожен професійний клуб футбольний, який приймає участь в змаганнях під егідою Федерації футболу і в змаганнях прем'єр-ліги, він зобов'язаний бути колективним членом як прем'єр-ліги, так само колективним членом регіональної федерації, тобто Федерації футболу Волині. І кожен рік, проходячи атестацію, всі футбольні клуби, в тому числі і наш, подає документи, які підтверджують дане членство в регіональній федерації. Ми граємо, скажімо, вже не перший рік, ви це знаєте. І кожен рік, коли ми подавали документи, готували на атестацію, ми подавали таке підтвердження. Вони в мене є, ці підтвердження, я вам можу їх зараз продемонструвати, яких за підписом Федерації футболу Волині, це за дві тисячі одинадцятий рік і за дві тисячі дванадцятий. Ось так виглядають ці підтвердження. Федерація футболу Волині дає таке підтвердження, в якому вона пише, що кожен, що ми є колективним членом Федерації футболу Волині. Недавно, протягом вересня-жовтня цього року, ми отримали три листи від нашої Федерації футболу, в яких Федерація футболу говорить про те, що ми не є колективним членом, яка піддає сумніву наше членство і пропонує нам подати по-новому документи всі для того, щоб стати колективним членом Федерації футболу Волині. Якщо ми зараз подамо заяву, що на колек-, на вступ до колективних членів Федерації футболу Волині, значить, цим ми підтвердимо, що ми попередні роки не були колективним членом і не мали права грати в прем'єр-лізі. Тобто всі наші досягнення, які були до цього, вони будуть скасовані просто-напросто. чотирнадцятого листопада назначена звітно-виборна конференція Федерації футболу Волині. На цій звітно-виборній конференції запрошуються всі колективні члени. І колективні члени Федерації футболу Волині, вони мають право приймати участь в змаганнях. На мою думку, зараз спеціально е, підтверджую, що ми не є колективним членом для того, щоб ми не могли прийняти участь в е, голосуванні. Крім того, що е, говорять, що ми не є колективним членом Федерації футболу Волині, е, Столяр Василь Андрійович в своєму листі говорить про те, що колективним членом Федерації футболу є відкрите акціонерне товариство «Спортивний клуб Волинь», що воно є колективним членом Федерації. Наскільки і ви це знаєте, і ми знаємо, протягом останніх років професійно футболом займався товариство «Футбольний клуб Волинь», а ВАТ «Спортивний клуб Волинь» в сфері футболу ні в іншому якомусь спорті не проводили ніякої діяльності. І цим листом, якби Підштовхують на те сказати, що ми не колективний член, а ВАТ є колективний член. Тобто нам не дозволять голосувати на конференції, яка відбудеться чотирнадцятого листопада. На мою думку, це все робиться для того, щоб вибори, які відбудуться чотирнадцятого листопада, пройшли непрозоро і щоб був обраний той кандидат, якого пропонує Федерація футболу Волині. Ми звернулися з листом до Федерації футболу України роз'яснити дану ситуацію, щоб і просили їх вплинути, щоб конференція, яка відбудеться чотирнадцятого листопада, пройшла прозоро, щоб вона пройшла згідно нормативних документів. Поки що якоїсь відповіді ми від Федерації футболу України не отримали. Звичайно, на конференцію, яка буде чотирнадцятого листопада, ми підемо. Підуть всі наші члени, яких ми обирали, і будемо голосувати, підтримувати нашого кандидата. Ми висуваємо на голову федерації нашого віце-президента, який у нас є на громадських засадах, Савчука Юрія Петровича. Ми знаємо, що в нашого кандидата є програма, яка забезпечить розвиток футболу на Волині, не тільки в місті Луцьку, а розвиток футболу і на Волині. Якщо ви спостерігали зараз за нашою командою, то ви бачили, що ми зараз організовуємо е, такі зустрічі в районних центрах. Е, Коли наші футболісти туди приїжджають на чолі з Віталієм Володимировичем, їх там всі дуже радо зустрічають. Ми йдемо, це, верніше, ми це робимо для того, щоб популяризувати футбол в нашій області. Ну, якоїсь конкретної підтримки, скажімо, від Федерації футболу в Волині ми не відчуваємо. І крім того, скажімо, є інформація, що наші владні структури зараз здійснюють тиск на федерації районні для того, щоб була проголосована та кандидатура на голову федерації, яку вони пропонують.